За кібератакою на реєстри Мін'юсту, заявили в ес бе у, стоять російські спецслужби, зокрема хакерські угруповання, пов'язані із головним управлінням Генштабу ер еф. А сама атака, ймовірно, готувалася протягом кількох місяців. Очільник Держспецзв'язку Олександр Потій заявив, що кібератака дев'ятнадцятого грудня знову засвідчила, що кіберпростір є повноцінною ареною бойових дій, а російські хакери постійно покращують інструментарій, тактики і стратегії своїх операцій.
Ну і в Нацбанку заявили, що прагнуть посилити кібербезпеку банківської системи. Для цього ініціюють оновлення відповідних норм. Зокрема, планується вдосконалити процедуру щорічного звітування банків за результатами самооцінки процесів організації та забезпечення інформаційної безпеки. Також регулятор хоче врегулювати порядок інформування ен бе у про значні кіберінциденти та істотні зміни в організації інформаційної безпеки. Віталій Якушев, директор компанії з кібербезпеки Тенгардз, до нас зараз доєднується. Пане Віталію, вітаємо вас, доброго вечора.
Доброго вечора, вітаю.
Пане Віталію, наскільки серйозною була ця хакерська атака і чи здатна Україна від таких ось е, інцидентів захищатися?
Ну, атака була дуже серйозна, дуже масштабна, і це підказує, що за нею стояли державні кібервійська, а не просто якісь аматорські хакерські угрупування. Тобто це хакерські війська, які спонсоровані державою, називається так, кібервійська. З точки зору захисту, жодна країна у світі не може захиститися від кібератак. Тобто вони, ці злами рано чи пізно трапляються всюди, що підтверджує, наприклад, в Штатах зараз телеком-операторам, навіть абонентам телеком-операторів не рекомендується користуватися голосовими дзвінками, бо вони не можуть в себе в інфраструктуру телеком-операторів національних виковиряти китайців. Ось, тобто це проблема світова. Єдине, що можна зробити, це швидко відновлюватися після кібератак, ну і зробити цю атаку дуже-дуже дорогою, щоб вона ну, не була легкою, щоб не могли зламати. А від кібервійськ, на жаль, захист дуже-дуже важкий, ну, на сто відсотків неможливий.
Пане Віталію, стосовно атакуючих, наскільки серйозні в Росії кібервійська?
Топ, якщо казати про топ п'ять армій, е, кіберармій світу, то це Північна Корея, Іран, е, Китай та Росія. Ну і п'ята там вже якась цивілізована країна, Ізраїль, США. А перші чотири – це вісь зла, на жаль.
Тобто настільки все серйозно, так?
Так, настільки все серйозно, так.
Пане Віталію, той масштаб збитків, який був заданий, і чи справді, от, на, за вашу оцінку, можна було вберегти персональні дані громадян Міністерства юстиції?
Тобто завадити легкі атаці можна, і судячи з того, що за три роки повномасштабного вторгнення це перша такі, перша така потужна кібератака на цю систему успішна, то можна сказати, що дійсно захист був. Я не буду казати, що не було захисту або він поганий. Він був. На жаль, так трапилося, що ну, завжди трапляється так, що можна зламати. Питання в тому, що, бачите, я кажу, що не підтверджується витік даних. Ну, я, чесно скажу, суб'єктивно скажу, що, скоріше за все, він був, бо такі кібератаки без витоку даних не проходять. Тут там, на мою думку, дев'яносто дев'ять відсотків витік, на жаль, відбувся. Як ці дані будуть використовувати наші вороги, це тільки їх фантазію обмежено, також, на жаль. Але е, нам треба, знаєте, зараз е, робити висновки з цього, роботу над помилками і е, ну, сподіватися, що ці два тижні, чи скільки там е, зараз кажуть, там на декілька реєстрів два тижні, на інше там місяць, чи скільки кажуть, що це справдиться, бо це дуже важка робота, навіть маючи резервні копії, швидко відновитися. Велика кількість даних там.
Для звичайних громадян чи стане це суттєвим ударом? І по чому?
А, ну, по-перше, на жаль, збагатиться публічні, публічні бази зливів, які були там до цього з інших приватних компаній, державних реєстрів, які зливалися до цього, на жаль. А наскільки ця інформація може використовуватися для якихось а, протиправних дій, тут а, більш, мабуть, юристи можуть сказати, тому що там, по-перше, ну, це Міністерство юстиції, по-друге, там нотаріальні якісь документи, включаючи довіреності, реєстри нерухомості. Як мінімум, на мою думку, цими даними будуть користуватися шахраї для оцих дзвінків з кол-центрів, з, тобто вони будуть мати більше сценаріїв, бо будуть мати не просто там телефонувати там і вгадувати, де в людини квартира, чи є вона, чи ні, а вони будуть мати конкретну адресу цієї квартири, ну там всю іншу інформацію, що буде робити шахрайські дзвінки більш е, результативними, назвемо це так. Тому треба бути дуже уважними і не, скажімо, попадатися на гачок шахраїв, які будуть телефонувати або писати листи.
Ну і ці дані вони ж можуть так само і продавати, так?
Вони так, вони зараз їх продають, скоріш за все, тому що вони не в публічному доступі, але я думаю, що за пару тижнів ці дані десь будуть вже у відкритому доступі, і кожен з доступом до інтернету і знаючи де, мож, зможе це скачати.
Угу. Пане Віталію, нашу роботу оцініть, будь ласка, як спеціаліст. Чи воює Україна в кіберпросторі проти Росії? На якому рівні?
Я перепрошую, перервався зв'язок. Повторіть, будь ласка, питання.
Наскільки ми ефективно в кіберпросторі воюємо проти Росії?
В кіберпросторі.
У- Україна воює проти Росії.
Так, Україна проти Росії воює, це правильно сказав керівник Держспецзв'язку, це окремий вид фронту. Знову ж таки, воюємо ми частково за рахунок, як завжди, волонтерів або хакерів-активістів, яких називають. Тобто більша частина того, що зараз успішних кібератак на ресурси нашого ворога, це атаки волонтерів, хакерів, активістів, той, хто допомагає нашим військам в кіберпросторі. На жаль, в нас ще таких потужних військ, як у наших ворогів, на державному рівні ще не створено, це тільки-тільки починається.
Пане Віталію, дуже вдячні вам за фахові роз'яснення. Розуміємо, що ризики максимально серйозні і зайва обачність не завадить, на жаль, через росіян і у цій кібервійні теж. Дякуємо вам. Віталій Якушев, директор компанії з кібербезпеки Тенгардз, доєднався до нашого ефіру. Поговорили про хакерські дії, атаку на державні сайти зробила Росія таку. Ну і по факту ж можна вважати, як каже пан Віталій, і успішно, бо вони такі біди чимало наробили і горя. Йдемо далі.